Вправа сімсот вісімдесят чотири. Заповни ланцюжок розрахунків. Ну що ж, стартуємо, будемо заповнювати. Давайте подивимося тоді на цей ланцюжок. Тут є чотири таких ланцюжки, і в кожному у нас є декілька дій. В першому нам треба спочатку дванадцять хвилин помножити на двадцять п'ять. Записуємо тоді перший ланцюжок і записуємо першу дію ланцюжка. дванадцять пишемо помножити на двадцять п'ять. По-різному можна множити. Можна так записати дванадцять як три, що множиться на чотири, і треба тоді помножити на двадцять п'ять. Тобто ми дванадцять розклали на множники. А тепер спочатку обчислимо чотири помножити на двадцять п'ять, це буде сто. Тобто пишемо три помножити на сто. І це дорівнює, тоді пишемо. Дорівнює триста. Записуємо в дужках чого? Хвилин. Добре. Ну і зараз нам треба до цих триста хвилин додати сім годин. Щоб це зробити, нам треба його записати триста хвилин у годинах. Яким чином це зробити? Пишемо тоді другу дію. Пишемо, що триста хвилин це дорівнює. тридцять це шість помножити на п'ять. Тобто ми можемо написати тоді п'ять, що множиться на шістдесят і хвилин. І це дорівнює. А шістдесят хвилин це одна година. Тобто це буде п'ять, що множиться на одну годину, або це дорівнює п'ять годин. Є. Ну і тепер пишемо третя дія. Нам треба тоді до п'яти годин додати сім годин. І це буде дорівнювати тоді дванадцять годин. Заповнюємо тоді табличку. Отже, дванадцять хвилин помножити на двадцять п'ять у нас вийшло триста хвилин. А триста хвилин плюс сім годин це вийде дванадцять годин. Є. Переходимо тоді до другого ланцюжка. Бачимо, що в другому ланцюжку перша дія треба шістнадцять діб поділити на два. То ми пишемо тоді перша дія шістнадцять поділити на два, і це буде дорівнювати вісім. Пишемо в дужках чого? Діб. Це перша дія. Друга дія.
Нам треба тоді від результату відняти сімнадцять годин. Ну, давайте будемо віднімати. Пишемо тоді вісім діб відняти сімнадцять годин. Яким чином це можна зробити? Давайте запишемо вісім діб як сім діб, а ще одну добу запишемо як двадцять чотири години. Плюс двадцять чотири години. Ну і мінус сімнадцять годин. І це дорівнює тоді сім діб. Тоді двадцять чотири години мінус сімнадцять годин, це буде сім годин. сім діб. Тоді і залишається сім годин. Добре. Ну і заповнюємо тоді. шістнадцять діб поділити на два, це буде вісім діб. Тоді вісім діб мінус сімнадцять годин, це буде дорівнювати, тоді пишемо сім діб, сім годин. Заповнили. Переходимо до третього ланцюжка, пишемо три. Бачимо, що нам треба шістнадцять секунд помножити на сто п'ятдесят. Ну, давайте множити. Пишемо тоді перша дія. шістнадцять помножити на сто п'ятдесят. Ну що ж, як тут можна множити? Також є багато способів. На мій погляд, напевно, простіше буде записати це в такому вигляді. шістнадцять записати. Давайте ми шістнадцять запишемо як вісім, що множиться на два, і помножимо на сто п'ятдесят тоді. І це дорівнює. А два помножити на сто п'ятдесят, це буде триста. То у нас вийде вісім, що множиться на триста. І це дорівнює. вісім на три це двадцять чотири, і два нолика це буде дві тисячі чотириста. Пишемо в дужках чого? Секунд. Добре. Тепер до цього часу нам треба додати тринадцять хвилин. Нам треба цей час тоді перевести в хвилини. Ну, пробуємо це зробити. Пишемо тоді друга дія. дві тисячі чотириста секунд. Це дорівнює. Ну що ж, дивіться, нам треба виокремити шістдесят секунд. Якщо я виокремлю шістдесят секунд, один нолик заберу, а двісті сорок поділити на шість, це буде сорок. Тобто я хочу сказати, що це дорівнює сорок, що множиться на шістдесят секунд.
І це дорівнює. Ще раз, шість на чотири – це двадцять чотири, і два нолика – це буде якраз дві тисячі чотириста. шістдесят секунд – це одна хвилина, то буде сорок, що множиться на одну хвилину, або це буде дорівнювати сорок хвилин. Добре. Ну а зараз вже можемо виконати додавання. Пишемо тоді третя дія. Треба до сорока хвилин додати, написано тринадцять хвилин. І це дорівнює. Ну, сорок плюс тринадцять це буде п'ятдесят три хвилини. Є? Ну що ж, запишемо тоді, що шістнадцять секунд на сто п'ятдесят це вийшло в нас дві тисячі чотириста секунд, а плюс тринадцять хвилин у нас вийшло п'ятдесят три хвилини. Є. Ну і переходимо до останнього четвертого ланцюжка. Пишемо чотири. І перша дія. Записуємо. Дивимося, треба п'ятнадцять хвилин поділити на дев'яносто. Ну, давайте будемо думати, як же п'ятнадцять хвилин поділити на дев'яносто. Нам треба тоді ці хвилини перевести в секунди. Записуємо тоді п'ятнадцять хвилин. Це дорівнює п'ятнадцять, що множиться, замість однієї хвилини ми пишемо шістдесят секунд. І це дорівнює. Знов таки п'ятнадцять ми можемо записати як три, що множиться на п'ять. І множиться на шістдесят секунд. Тепер, дивіться, п'ять на шість це буде тридцять і один нолик триста. Це буде дорівнювати три, що множиться на триста секунд. І це дорівнює дев'ятсот секунд. Добре. Ну а нам треба п'ятнадцять хвилин поділити на дев'яносто, то записуємо тоді другу дію. п'ятнадцять хвилин це дев'ятсот секунд, то ми пишемо дев'ятсот поділити на п'ятнадцять, на дев'яносто. І це буде дорівнювати десять. Пишемо в дужках чого? Секунд. Є. Ну і остання третя дія. Треба до результату десять секунд додати п'ять секунд. Пишемо тоді третя дія. десять секунд.
Додати п'ять секунд. І це буде дорівнювати п'ятнадцять секунд. Є. Ну і тепер заповнюємо наш ланцюжок. То п'ятнадцять хвилин поділити на дев'яносто у нас вийшло десять секунд. А десять секунд плюс п'ять секунд вийшло п'ятнадцять секунд. Ну що ж, ось таке завдання на операції з часом. На цьому вправу завершено.